Глава 4. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся від Іордану і поведений був Духом у пустиню. Там 40 днів він був спокушуваний дияволом, і нічого не їв у ці дні, і по їх закінченні наостанок зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти Син Божий, то звели каменю цьому, щоб став хлібом». Ісус відповів йому: «Написано, що не хлібом єдиним житиме людина, а всяким словом Божим». І, вивівши його на високу гору, диявол показав йому всі царства світу в одну мить, і сказав йому диявол: «Тобі дам владу над усіма цими царствами і славу їхню, бо вона мені передана, і я кому схочу, даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє».
І Ісус сказав йому у відповідь: «Відійди від мене, сатана. Написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». І повів його до Ієрусалима, і поставив його на крилі храму і сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси вниз, бо написано: ангелам своїм заповість про тебе зберегти тебе, і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю». І Ісус відповів йому: «Сказано: не спокушай Господа Бога твого». І, закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього до часу. І повернувся Ісус в силі духу до Галілеї, і рознеслася чутка про нього по всьому краю. Він учив у синагогах їхніх, і всі його прославляли.
І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм в день суботній у синагогу і встав читати. Йому подали книгу пророка Ісаїї, і він, розкривши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе». І, згорнувши книгу і віддавши служителю, сів, і очі всіх в синагозі були звернені до нього. І він почав говорити їм: «Нині справдилося Писання, яке ви слухали».
І всі засвідчили йому це і дивувалися словам благодаті, що виходили з уст його. І говорили: чи ж Йосифів це син? Він сказав їм: «Звичайно, ви скажете мені приказку: лікарю, зціли самого себе, зроби і тут, на твоїй батьківщині, те, що ми чули було в Капернаумі». І сказав: «Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині своїй. По правді кажу вам, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, так що настав великий голод по всій землі, і до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки до вдови в Сарепту Сидонську. Багато також було прокажених Ізраїлі за пророка Єлисея, і жоден з них не очистився, крім Неємана, сіріянина». Почувши це, всі в синагозі наповнились гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели на вершину гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його. Він же, пройшовши серед них, відійшов. І прийшов у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх у дні суботні. І дивувалися вченню його, бо слово його було з владою. Був у синагозі чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас, знаю тебе, хто ти, святий Божий». Ісус заборонив йому, сказавши: «Замовкни і вийди з нього». І біс, кинувши його посеред синагоги, вийшов з нього, анітрохи не пошкодивши йому. І усіх охопив жах, і міркували між собою, що це значить, що він з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розійшлася чутка про нього по всіх місцях того краю. Вийшовши з синагоги, він увійшов у дім Симона. Теща ж Симонова лежала в сильній гарячці, і благали його за неї. Підійшовши до неї, він заборонив гарячці, і покинула її. Вона ж відразу встала і служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, хто мав хворих на різні недуги, приводили їх до нього, і він, покладаючи на кожного з них руки, зціляв їх.
Виходили також і біси з багатьох з криком і говорили: «Ти Христос, Син Божий». А він забороняв їм казати, що вони знають, що він Христос.
А як настав день, він, вийшовши з дому, пішов у безлюдне місце. А народ шукав його і, прийшовши до нього, затримував його, щоб не йшов від них. Він же сказав їм: «І іншим містам я повинен благовістити Царство Боже, бо на те я посланий». І проповідував у синагогах галілейських.